Так, Олексик забрався на танк. Вставай. Вставай на танк, вставай. Будемо стріляти. А ну давай подивимося, залазь. Вставай.
Туди наперед хай не йде.
Вставай, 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 молодець. Ох, бачиш, де стрілять? Бачиш? Вставай. Постій. Вставай ножками, ножками вставай. Встань просто. Не хочеш? Ну що, злазиш уже? Подивився?
Хочеш, Олег, стань біля прапорця.
Он дивись, біля прапора стань, давай. Ух ти, який прапор. Давай, залазь. Вставай, вставай. Держись за прапор.
І дивись на маму.
На маму повернись, подивися. Привіт, Україна!
Привіт!
Ух ти, який прапор, да?
Ой, я боюсь.
То що, злазиш?
Давай.